І всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо будувати своє місто. Друзі, я вам потім покажу своє саме велике, але я вирішив создати нове місце. Я тут не розвинутий в цьому місці, я не можу собі перекидувати гроші із мого багатого місця. Так, і все. Ой. Ой, а чому мене залагало? Ага, вот вдалить, друзі. Ми можемо вдалить. І собі будинки можемо поставити. Ну, давайте дорогу зробимо. Направо, наліво. Спочатку, друзі, нам треба дорога. Так. Ну, ми, друзі, почти вже зробили те, що я хотів. Давайте. Па. Вот так от, друзі, у нас якось вийшло. Давайте з'єднаємо дорогу. Отак от. Все, і ставимо будинки так. Давайте. Перший, другий, третій, четвертий. У нас ще є такі класні, друзі, будиночки. Ну вони точно такі же. Типа нема. Нема.
Почекай, я все покладу.
Так, друзі. У мене зараз пауза, мені треба відійти. А ні. Стоп. Що мені? А, таких відійти. Боже мій, друзі, я вже. Мені треба побудувати будинки. Давайте у нас все же. Давайте город буде елітний. Якийсь дом, такий дом. Тут чотири людини живе, а тут, а? Давайте таких теж чуть-чуть, знаєте. От.
Тут всього два. Так, друзі, нам треба школа, клініка, пожарні, поліція, вода. Короче, оця штучка, яку ми зараз будемо ставити на всі гроші. У нас тут раді чуть-чуть, друзі, у нас дуже мало грошей. Но ми не будемо, знаєте, якось розкисати, а будемо робити. Давайте от таку заправочку. А, в нас тепер грошей нема, друзі. Клас. Ну чого ви не щасливі? А машина, куди ти їдеш? У нас нема заводів. У нас нічого нема. Надо було цю башню купляти, друзі. Нам кожний будиночок грошей дає. Так, з нас завод, друзів. Тут нема электричества, 10 робочих. Я не знаю. У нас таке місто маленьке, але в мене є велике місто. Так, друзі, це мені треба перекладач. У мене там YouTube був включений. Так, давай. Де? Вот тут. Угу. Давайте зараз я не розумію, що тут, чого воно так не працює. Так, ё-моё, та ні. Добре. Ми якось якимось образом з таким Капіталом, друзі, ми повинні розвиватися. А ну, у мене питання тут. О, а ні, оці більше. Я думав, типа, тут по 2, значить 3 умножить на 2, 6. Так скажемо, друзі, ми би зекономили гроші, ну ні. Ох, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Друзі, просто ми такі з вами банкроти. Ми не можемо собі їжу купити. У нас 5 грошей в секунду. Люди вообще нещасливі. Ну, ви бачите, вода клас. Вам оце атракціончики клас. А оце все остальне вообще. Ми просто з вами, друзі, банкроти. А чого в нас капітал не росте? Ну, друзі, з одного центу ми можемо зробити 50. 50 тисяч центів. Ми зараз прокачаємося. Так, тепер нам дають по 6. А й, да, по 6 дають. Боже, такий маленький. Я не знаю, як їм. Ну давайте, не знаю. У нас тут є такі зони, давайте біля площадки поставимо. О, радується! Радується. Небо радується світ. Радується це місто. Туду. Ну давайте тут теж, щоб повітря, ой, щоб красивіше було. Чим більше в нас оцього смайлику процентів стає, тим краще.
Це значить, що люди радіють, але у нас вообще люди не радіють. Скоро з'їжджать будуть. Мгм. Я надіюсь, що ні. Добре, в нас є 300. Давайте купимо парковку. Парковку. Кудись припаркануться, да. Друзі, звісно, нам треба було біля площадки якось цю парковку. Давайте продадим. Опа. Так, главное опять нічого не продать, бо хрестик тут. Так. Угу. Ні, стоп, що я хотів? А, я хотів парковку. Тепер клас. І давайте зараз це зробимо. Ні-ні-ні. Щоб природа була така. Ялиночка. Ну, хоч, друзі, тепер все є. Ну ладно, электричества нету. А чого ви не радієте? Я вам во магазин поставив. А ви тільки на 22. Про магазин радієте? Ні, ну да, ну. Давайте накопимо 1000, друзі, і купимо собі школу, то есть нашому місту. <laughs> Собі школу. Де тут? О! Щоб діти вчився, ну це младша школа. А далі треба ще за 10 тисяч середню школу. Так що вряд ли мы будем просто так чилить собі. Не з'їжджайте, будь ласка. Я просто бомж. Якщо я би міг взяти ті гроші, які в мене в великому місті, то я би вам зараз зробив не місто, а шикардос. Ну да, тут, кстати, друзі, ще леви, якщо ми 100 людей у нас буде, на 100 людей буде, якщо, то в нас буде другий левел і набагато більше, друзі. У мене максимальний в своєму місті розвинутому. Ну давайте. Угу.
Школа! В городі! Хоч 44%. Я президент добрий. Ми аж 9. Дивіться. Мані капать, ну ще електричество треба. Так, що нам саме головне? Це клініка і все. Ну ладно, нам ще пожежників, поліцію треба. Ну, давайте клініку. Будемо ставити, що тут в нас є на першому рівні? Я тут давно не шастався. Що це? Кактус. Кактус кусок. Дубовий комок. Сосновий куст. Сено бейхс. Та дитячий майданчик. Ми зараз будемо радіти. О, давайте за. Ой, туди підемо. А тут нам треба купляти, да. Так не будеш розширяти просто так. Що там? What the hell? Там море. А, так ми на острові. Там інші острова. Давайте підемо. Ні, давайте вже клініку поставимо. Так, де тут государство? Давайте, клініка. Так, клініку. Будуємо клініку. Біля школи буде клініка. Пау! Стільки, стільки, я 12 получаю. Так, ладно, друзі, ми там через аеропорт, но ми пішочком пройдемось, якщо нам дозволять, якщо там не буде бар'єру. Вау, прям водичка така. Вода. Ми можемо піти, реально. О! Ми риба. Ну, в мене типа такого, друзі, місця тільки. У мене немає там різних мостів, все такого. Ну ладно, як давайте. А, нам опять іти 2 года. 2 роки нам просто туди йти, друзі. Я сам йшов. А тепер саме вернусь, друзі.
Угу. Так. Моні накопили. Давайте поліцію, потім пожежників. Стільки я тепер 14, друзі. Ну я мільярдер. Я мільярдер. Хто ви? I am millionaire. Ладно, друзі, давайте вже зараз будемо дома ставити які будиночки. Ура, радіють! Я не прям радіють. Но вже капітал стає більше, друзі, в нас. О, треба вдавити. Ніхто не заселиться. Ці будиночки. Добре, ми будемо економіками. Будемо ставити за 200. Та дивіться як. 19. Давай. Для такого малого місця 90 людей, друзі. Тут так класно на одній площадці. А що ви не радієте? Я вам тут дерева поставила, вони не радіють. Які неблагодарні. Я стараюсь, а вони мене ви. Так, блін. Це ну. Друзі, тут там в нас для мільярдерів. А ми не мільярдери. Добре, тепер в нас тут є за 1000, друзі, і там аж 40 чи 20, 20 по. Оце ніколи не купляйте. Якщо всього 8 людей, друзі. Якщо ви хочете левели, то на це, то на це. Так, добре, добре. Давайте за 1000 купимо такий будиночок. Це вже квартира, друзі. Еволюціонуємося і стільки ми. 23 тони.
Ту-ту-ту-ту-ту, друзі. Гроші йдуть. Все, я спать. О, я спать. Гроші, гроші. Так. Капітал. Тепер вони радіють, а ну. Так, другий рівень. What the heck? Главное, що доход є. А чого? Ну от є все. Все для життя, крім електрики. Зараз ми вам електрику пропитаємо. Вот 10 тисяч. Середня школа, друзі. Це кінець. Неблагодарні люди. Ну куди хоч? Ой, давай. Його, стали благодарні. Ну, свин. Я вам. А чого тут до другого рівня? А мені якось, знаєте, мені тільки капітал. Пусть люди не радіють, мені капітал. Ну тут наче радіють, значить радіють. Я не знаю, що там на другому левелі пише, ну, короче, радіють. А ну, тут є покупки. О! О, да. Юху! Давайте не знаю, що. Электричество їм хватить, друзі. О, точно! Ми забули про це. Такі погані. Я такий поганий президент. З мене не президент. Нам тепер треба стільки людей, у мене питання. Ща будем природу вам. А ну, если тут, то нормально. А то вони не радіють. А ну, если тут, то урод радіють, тут радіють. Тоді давайте тут поляни. Поляни дерев, друзі. Ну, полянка. Ладно, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте. Ні, вже нічого. Всім удачі, всім пока-пока.